Чи дозволять Україні бити далекобійною зброєю по Росії? Сьогодні це одне з головних питань на зустрічі британського прем'єр-міністра та президента Сполучених Штатів Америки. Видання бі бі сі пише, Кір Стармер, Кір Стармер проситиме благословення в Джо Байдена на використання британсько-французьких ракет Storm Shadow. Вони мають радіус дії до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Часопис New York Times зазначає, що очільник США хоче дати зелене світло, але ще не ухвалив остаточного рішення. Поки що давати дозвіл на використання американських атакамсів адміністрація Байдена давати не хоче. Новина про нові можливості для України вражати російські об'єкти дуже збурила Кремль. Путін напередодні вийшов із заявою про те, що вони розцінять це як пряму участь країн НАТО у конфлікті. Реагуючи на ці погрози, Кір Стармер заявляв, що це російський керманич розпочав війну, і він може закінчити її будь-якої миті, а Україна має цілковите право на самооборону. Відреагували на погрози Путіна і в Є С. Речник зовнішньополітичної служби Петер Стано відповів, що залякування очільника Кремля не змінять позиції Брюсселя щодо України.
Uh, is starting to supply missiles uh, to Russia.
А сам Путін робить багато хибних коментарів. Водночас, за словами посадовця, єдиної загальноєвропейської позиції щодо далекобійної зброї в Є С не сформували.
Our allies provided a credible information, credible proof, and I can only say that uh, the
Ну і саме з рішенням довкола далекобійної зброї пов'язують сьогоднішній дипломатичний демарш Кремля. Москва вирішила вислати шістьох британських дипломатів. Еф ес бе офіційно їх звинуватила у шпигунстві та в створенні загрози нацбезпеці. Тамтешні канали навіть оприлюднили фотографії та імена цих людей, хоча зазвичай такого не роблять. За інформацією бі бі сі, вони полишили країну ще кілька тижнів тому. У британському ем зе ес назвали всі звинувачення безпідставними і абсурдними. Офіційно в Лондоні припускають, що це все відповідь на їхні кроки. У травні цього року зі Сполученого Королівства вислали російського військового аташе і позбавили дипломатичного статусу кілька об'єктів нерухомості кремлівського посольства. Окрім того, британська сторона заборонила працівникам російського посольства перебувати в країні більше п'яти років.